Захоплення фотографією стало справою життя. У Рівному презентували 11-ту міжнародну виставку конкурсу репортерської фотографії «Live Press Photo 2025», ініційовану відомим рівненським фотографом Олександром Харватом. Цьогоріч у конкурсі взяли участь майстри з 24 країн світу. На виставці понад 300 світлин у двох категоріях – одиночне фото та кадри-розповідь.
Перший конкурс був проведений ще в 2015 році, а ідея прийшла тому, що я вже багато років проводив різні конкурси, в тому числі міжнародні, і в Україні саме такого конкурсу не було. От хотілося б, щоб залучати фотографів, які розповідають про життя у всьому світі, і об'єднати такі світлини, щоб фотографи надсилали свої світлини на конкурс в самих різних номінаціях.
Найголовніша номінація конкурсу «Війна в Україні. Світ проти війни». Ці роботи документують жорстоку реальність російської агресії, показують біль жертв і незламність українського духу. Заради кадрів до України приїздили автори з 90 держав, побували й у Рівному.
Цю номінацію я додав з початком війни, з 22-го року, коли російська агресія прийшла до нас в Україну. І в цій номінації відзначаються найкращі світлини, що висвітлюють події, наслідки російської агресії в Україні. Щороку вручається також ця нагорода.
Головну відзнаку у воєнній тематиці здобула військова кореспондентка Оксана Чорна. Вона ж стала найкращим автором конкурсу за кількістю прийнятих робіт та здобутих нагород. Її фото – це кадри, зроблені під обстрілами. Вони демонструють справжнє обличчя війни. Бойові стрільби, роботу реактивної системи залпового вогню «Град», а також медиків на стабілізаційному пункті 53-ї механізованої бригади в Костянтинівці.
Це якраз таки робота на вогневих позиціях самоходної артилерійської батареї 23-ї окремої механізованої бригади. І якраз ви бачите тут поле, яке після обстрілу палає, хлопці пробують загасити, щоб цей вогонь не перекинувся на позиції.
Вже восени Олександр Харват планує висвітлити суто рівненський проєкт – серію портретів місцевих мешканців. А також найближчим часом готується до запуску 20-й міжнародний конкурс художньої фотографії. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.